Всім доброго мирного раночку. Сьогодні в мене така робота, друзі. У всіх вже вона закінчується, у мене тільки починається. Що буду сьогодні робити? Вчора зібрала чоловіка на базар. Вже вам не знімала, тільки зняла там як кабачки. А я, друзі, збираю вже кабачки на базар. Які гарненькі такі на базар, а ці, котрі крупненькі, то я лишу і зроблю, чоловік мене любить ікру сильно. Ось такі, бачите, я їх окремо складаю. Ось. Бачите, їх уже скільки. А це такі гарненькі будуть на базар. Оце кабачки у мене, друзі, із гібриди, але вже це як друге покоління. Я в тому році садила гібриди, зібрала з них насіння і ось, будь ласка, ось таке навантаження на кущах. Так що можна саджати. Збирали, тому що вже було дуже пізно. <laughs> Різала селеру на пучечки, то вже було пів на дев'яту, вже так, на ощуп, знаєте. А сьогодні зараз покажу. Чоловік учора купив мені помідори, це рожеві, гарненькі такі, вони не крупні, якраз, якраз у баночку. Буду сьогодні, ось намила банки, нарізала цибульки, ось начистила моркви, цього перчика і буду зараз займатися закрутками. Поки буду закривати баночки, а потім нароблю соку. Вони такі і не сильно солодкі, але вони і не, е, не кислі. Ну, я думаю, сік теж зробиться. Сусідка говорила, що все гарно виходить, все стоїть, а тільки не, як вам сказати, не можна пасту зробити з нього, з цього помідора. Ну, нічого. Пасту я ніколи не роблю, у мене є перцева паста, то я зараз закруткою займуся. А завтра вже буде друге діло. Я хочу завтра зробити сік. Сьогодні вряд ли я встигну, тому що, друзі, у нас сьогодні водичка. Ми поливаємо самотьоком, ви бачили, і мені потрібно стояти там. Так можна було після обіду б зробити це діло, але немає у мене часу сьогодні. Завтра буду сік робити, а Потім хочу з кабачків зробити ікру, потім солодку, солодко-гіркий чилі. І так, і так починається моя консервація. Ну, я не, не вважаю те, що я там закручувала полуницю, робила салати, там персик закрутила. Я те не вважаю, то солодке все. А це ось без солодкого можна обійтися в нашому віці, а це ось треба робити. Супчик, борщики варити. Зараз який крупніший виберу, зроблю. Ну, баночки поставлю, а те перероблю на, на сік. Бачите, є і маленькі отакі. Бачите, ось такі. Взяв він по п'ятнадцять гривнів. Це для рожевої помідори це не ціна. Ви ж самі знаєте, які на ринку зараз ціни. То я думаю, що це прямо чересчур гарна ціна. Ось так. Зараз перемию все. На дно я ложу чесничок по зубку по два, потім селеру кидаю на низ і потім все остальне. Маринад у мене суперовий, друзі. Варити я їх не буду, я буду їх заливати кип'ятком. Спочатку чистою водичкою, а потім уже із маринадом. Все. Перший раз залила, п'ятнадцять хвилин постояли, злила воду ту і залила вже готовим маринадом. Все кипячене. Ось так налила. Кипячений, просто кипячена вода. І не закручуйте, тому що <laughs> потім кришку полом, по цей. Просто прикрили гарненько і все, щоб вона не затягнула. Зараз накриваю і оставляю на п'ятнадцять хвилин. Друзі, злила я воду, ну, сюди. Я не міняю, тому що всі запахи, всі, всі аромати з чесника, із селери, все війде, якщо заливати чистою водою. Але це справа кожного, хто як хоче, так і робить. Я роблю так. Зараз на кожну банку на три літра додаю пів стакана стограмового солі, пів стакана стограмового цукру і пів стакана стограмового склянки, вірніше, пробачте, склянки оцту. І все це кип'ячу, і знов заливаю, і все вкриваю.
Все буде добре. Ви знаєте, це рецепт моєї мами. Як, як я не робила, по яких я рецептах тільки не робила помідори, але і чоловікові, і моїм дітям, і нашим знайомим, хто до нас приходить в гості, пробує, всім подобається цей маринад. Ми, ми навіть маринад випиваємо швидше, ніж помідори з'їдаємо. А поки це я роблю, поки знов закипить, але воно швидко закипить, тому що вода тепла, я вже нарізала ось, нарізала ось помідорів і буду робити сік. Ну, час є, то мама завжди вчила, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. То я зроблю. Бананку одну вже це я закінчую, це переріжу, це вже якраз буде одна бананка. Зробимо сьогодні ще цей сік, а завтра вже буде видно. Ось, друзі, що в мене вийшла така краса. Чотири трьохлітрові банки і шість двохлітрові баночки получилися. І, знаєте, трошки я не вгадала. Це помідорки червоні, це не сливка, потрібно було б десять хвилин держати і все. Тому що, бачите, є полупані вже помідори, бо трошки м'які. Ну нічого, поїмо. Щоб ви знали, щоб не перетримувати. Сливку тримаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, а ці десять хвилин більше тримати не треба. А тут я ось поставила, вже вариться у мене сік, але це ще не все. Зараз піду переберу одну коробку, якщо ще там буде м'який якийсь помідор, ще до, сюди дороблю. Така благодать, що у нас є <laughs> ця електром'ясорубка, красота. Раз перебив п'ятнадцять хвилин і, і відра помідор немає. Ну, це казан такий здоровенький у мене, то я не знаю, наскільки він, на півтора відра, напевно, не знаю, літрів на п'ятнадцять, напевно. А я пішла далі, щоб до обіду хоч це зробити. Намолола я повний казан, друзі, і лишу, нехай вона варюється, помідора водяниста. І хочеться, щоб сок був більш-менш такий густенький, то ставлю, нехай вона провариться добре. Піну тільки буду збирати і все. І ось у мене вийшло, друзі, сім банок двохлітрових.
Красота. На сьогодні план свій я виконала. Варювалося довго, аж до пів четвертої. Ось. Зараз чотири години і я тільки закрутила. Але густенький получився, гарненький. На цьому все. Всім миру, добра, здоров'я. Разом до перемоги.
А це, друзі, ми коли були в дітей, я зняла це відео і забула вам показати. Зараз ось знайшла і показую. Це в нас в дітей, і в нас уже на півдні України у всіх майже є ось така ягода, чи що це ягода, напевно, гранати. Подивіться, яка краса. Їх тут так багато. Дерево в цьому році ми не підстригали. Подивіться, стільки їх тут. І ось, бачите, вони от такого кольору, непривабливого, не червоного, як ми зазвичай бачили в магазинах. А це ось такий колір. Вони, коли поспінуть, вони будуть, ну, чуть-чуть рожевими. Але, ви знаєте, це така смакота неймовірна. Коли купуємо їх в магазинах, вони такі червоні-червоні, але вони кислуваті, з кислинкою. А ці солодкі-солодкі. Я не знаю, що це за сорт. Колись у мене вони росли вдома. І, ну, у нас ніхто не любить їх. А тоді ще не внуків не було, діти повиростали. І ми ці саджанці роздали. Повикопували і роздали сусідям. І ось дали ми один саджанець дітям. І від цього саджанця вони вже теж пороздавали. А це ось іще, бачите, вони пересадили вдома і посадили ще одне деревце. Бачите? Тут теж, це молоденьке, але теж уже тут є гранати. Краса. Є ще у них і таке дерево росте зізіфус. Він дуже допомагає при серцевих нагрузках, дуже гарний, але я його не люблю, цей фрукт. Чи ягода це, чи фрукт, не знаю.